Якщо клієнт запізнився? Що буде, якщо стемпінг віддрукувати декілька разів? Ну, давайте подивимося на це. Спочатку наносимо чорний гель-лак, після полімеризації віддруковуємо ось такі сніжинки, фіксуємо їх і знову ж таки вкриваємо, увага, будь-яким напівпрозорим або базою, або можна взяти навіть топ. І ще раз набираємо сніжинки, але трохи інакше, маленькі. І також віддруковуємо. Ну, а після вкриваємо це все топом. І ось такий ітоговий результат, варіант такого дизайну в нас вийшов. Чи цікаво тобі було дивитися його до кінця? Дай нам знати просто вподобайкою, підтримай цей канал. Я буду максимально тобі вдячна за твій палець вгору.